Що там, заходиш?
Угу. Щас это. Що ти будеш стрім рубати, чи ти вже все?
Ні, я врубив. Попробував. Мене це так роздражає, блядь, був плюс-мінус нормальний інтернет. Короче, але іноді просідала, типа, швидкість інтернета. Ну і то, типу, не часто. Змінили провайдера, типу, щоб було лучше. А воно, короче, ніхуя лучше, блядь, не стало. Типа, швидкість лучше, але почало, блядь, все виснуть, пропадать, отвалюватися. Вот. І що з цим робити, і як з цим боротися, типу, вообще абсолютно непонятно. Вот.
Мене двічі на інший стрім перекидувало на Ютубі, типа трансляція як закінчується, тебе кудись перекидує. Ну, типа, на інші там підписки чи куди там, не знаю.
Це вообще странно, блядь, що, що, що так. Ніколи такого не було.
І типа я ж нічого не нажимав, телефон взагалі збоку стояв.
Така сама хуйня була. Ну, я бачу, що підлагує, Сань. Ну, блядь, це інтернет, я нічого з цим не сделаю, к сожалению, не можу.
Що, прям ліво-ліво?
Ну, наверно, да. Если прям буде лагать жорстко, сильно, то, ну, будем виключать повністю, а що делать? Сидіть страдать ніхто не хоче.
Все, я включив музичку, має піти.
Я тільки стою в кущ, і мені сразу прилітає блайнд. Моментально.
Ну, диви, скільки там приїхало до тебе.
Ну, я вже бачу. Як це працює, блядь, ти знаєш?
Мгм.
І я не знаю.
А сьогодні, може, думають, що п'ятниця, чи як? Сьогодні не п'ятниця, типу. Я прям побачив о, упороті очі Столта. Я не знаю, як це об'яснити, але я побачив.
Ми її зігнали, хорошо, я сейчас можу піджати в одну позицію, світить бачата.
Все, він здох, я заблендив.
Заебись. Привіт, Віктор. Блядь, стрім грузить, пиздец. Да, блядь, Т С шістдесят, ага. Да.
Є смисл бекнути, там фланг злитий.
Походу, да. Так мене, блядь, он бачат світить. Понимаешь, я не можу уїхати. Ну ладно, він уїжджає, опа. Надо д- отстрілять. Хорошо. А, хуй, не моє, да? Понял. Поїхали назад, наверное, да. Он the Panzer, блядь. Хуй по ньому хто откидає.
Його не видно. Його не видно.
два шість вісім. Кобра. Рембо.
Угу. Так.